На Прикарпатті в аварії загинула малолітня дитина, ще троє осіб травмовано. Поліція затримала нетверезого керманича. Дорожні транспортні пригоді, в якій одна дитина загинула, ще двоє малолітніх дітей та пасажир травмувалися. Сталося у Ямненській територіальній громаді. Відвере водія слідчі затримали у процесуальному порядку та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За даним фактом, розпочаток кримінальне провадження. 8 червня близько 17.57 до поліції надійшло повідомлення про ДТП в селі Ямниця. Виїздом слідчо оперативної групи на місце події встановлено, що 36-річний мешканець Ямницької територіальної громади, керуючи автомобілем Опель Вектра», не обрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку, не впорався із керуванням та заїхав у відбійник. Внаслідок аварії дев'ятирічна пасажирка від отриманих травм загинула на місці події. Ще двоє дітей 2015 та 2012 років народження та 40-річний пасажир з травмами доставлені до лікувального закладу. Керманича перевірено на стан сп'яніння, результат позитивний 208 проміли. Його слідчі затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Наразі вирішується питання, повідомлення йому про підозру за частиною 3 статті 286 ТР-1, порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння Кримінального кодексу України. Поліція Прикарпаття звертається до водіїв. Неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху, обирайте швидкість та дистанцію, що дозволить вчасно зреагувати на зміну дорожніх обставин. У жодному разі не сідайте за кермо в нетверезому стані.